Вітаю вас, мої улюблені підписники! У цьому відео я спробую відносно просто та швидко пояснити вам за танкові снаряди або ж танкові боєприпаси. Сподіваюся, що ви все зрозумієте та вам це відео сподобається. Власне, почнемо. Я виділив чотири основні категорії танкових боєприпасів: це бронебійні, фугасні кумулятивні снаряди та танкові керовані ракети. Почнемо з бронебійних. Бронебійні снаряди поділяються на каліберні та підкаліберні. Якщо діаметр основної уражаючої частини снаряду відповідає калібру гармати, то такий снаряд буде каліберним, а якщо він буде менший за калібр гармати, то власне підкаліберним. Все дуже просто. Серед бронебійних каліберних снарядів виділяють основні два типи, а саме суцільні бронебійні снаряди, вони ж болванки, і камерні бронебійні снаряди. Суцільні бронебійні снаряди не мають всередині себе ніякої вибухової речовини. Тобто ураження екіпажу та внутрішнього оснащення танку відбувається лише за рахунок уламків самого снаряду та уламків броні, яку цей снаряд власне і пробив. Камерний же бронебійний снаряд має всередині вибухову речовину. Після пробиття броні такий снаряд вибухає всередині танку. Тобто, окрім уламків броні та самого снаряду, вражаюча дія підсилюється вибухом, який відбувається всередині танку. Серед переваг каліберних бронебійних снарядів можна виділити хіба що значну вражаючу дію камерного боєприпасу. За іншими характеристиками ці снаряди мають далеко не найкращу балістику та бронепробиття і загалом то відносяться до застарілих боєприпасів. Переходимо до підкаліберних снарядів. Як правило, основним вражаючим елементом таких снарядів є тугоплавкий сердечник, який має менший діаметр за калібр ствола. Підкаліберні снаряди поділяються на підкаліберні з піддоном, які не відділяються, підкаліберні з піддоном, які відділяються, і оперно-бронебійні підкаліберні снаряди. Перші два типи підкаліберних снарядів відносяться до застарілих боєприпасів і фактично не використовуються в сучасних танкових гарматах. Оперно-бронебійні підкаліберні боєприпаси або ж ломи, яких люблять називати на сленгу, використовуються і по сей день. Сердечники сучасних О Б П С, як правило, виготовляються з карбіду вольфраму або збідненого урану, в залежності від країни виробника. Оперно-бронебійні підкаліберні снаряди мають найбільше бронепробиття серед усіх кінетичних танкових снарядів. Незалежно від виду підкаліберного снаряду, переваги та недоліки у них можна сказати, що спільні. Так, до основних переваг підкаліберних снарядів відносять гарну балістику, високе бронепробиття та швидкість польоту снаряду. До недоліків підкаліберних снарядів можна віднести невисоку за броневу вражаючу дію, а також те, що деякі підкаліберні снаряди значно втрачають своє бронепробиття з дистанцією. Наступний тип танкових боєприпасів – це фугасні снаряди. Фугасні снаряди поділяються на осколково- або ж уламково-фугасні снаряди та бронебійні фугасні снаряди, вони ж хеші. З осколково-фугасними снарядами все дуже просто. Це боєприпас, який просто містить всередині себе величезну кількість вибухової речовини та уламки, які чинять вражаючу дію на живу силу супротивника. Застосовуються ці снаряди переважно проти укріплень, живої сили та легкоброньованої техніки. Серед переваг таких снарядів можна виділити те, що вони чинять чи не найбільшу вражаючу дію серед усіх танкових боєприпасів, а також цей тип боєприпасу не втрачає свою бронебійність з відстанню. До недоліків цих снарядів можна віднести те, що вони мають не найкращу балістику польоту, а також мають найменше бронепробиття серед усіх танкових снарядів. Хоча осколково-фугасний боєприпас крупного калібру може нанести значні пошкодження навіть без пробиття броні за рахунок своєї потужної фугасної дії. Фугасний бронебійний снаряд першочергово застосовується саме задля пробивання ворожої броні. Англійською мовою він називається hesh, що розшифровується як High Explosive Squash Head. Таку назву він отримав не просто так, вся суть в принципі його дії. Після влучання в ворожу броню снаряд не пробиває її, а налипає на неї, після чого вибухає, через що уламки, які формуються з ворожої броні на внутрішній її стороні, власне вражають екіпаж та внутрішнє оснащення. Серед переваг цих боєприпасів можна виділити те, що вони не втрачають своє бронепробиття з відстанню, а також мають відносно непогану заброньову вражаючу дію. Серед недоліків цих снарядів можна виділити далеко не найкращу траєкторію, а також вразливість для перешкод на своєму шляху, таких як забор чи протикумулятивний екран на танку, наприклад. Це пов'язано з тим, що ці об'єкти можуть викликати ініціацію боєприпасу раніше, аніж він зустрінеться з основною бронею. Також ці снаряди мають далеко не найкраще бронепробиття, а також вони мало ефективні проти комбінованої броні. Наступний тип боєприпасів – це кумулятивні снаряди. Подібно до фугасних снарядів, кумулятивні також не втрачають своє бронепробиття з відстанню, але саме бронепробиття у них набагато вище і може бути навіть вище, аніж у деяких підкаліберних снарядів. Принцип дії кумулятивного снаряду полягає в наступному. Деякі помилково вважають, що кумулятивні снаряди прожигають або ж випалюють броню. Це далеко не так. Насправді ж все відбувається наступним чином. Під час ініціації кумулятивного снаряду утворюється кумулятивний струмень, який рухається з надзвичайною швидкістю і створює величезний тиск на броню танку, через що метал починає поводитись як рідина. Тобто, грубо кажучи, кумулятивний снаряд вимиває броню. Забронева вражаюча дія кумулятивного снаряду забезпечується наступними чинниками. Власне, самим кумулятивним струменем, уламками броні, високою температурою, а також ударною хвилею, яка проникає всередину танку. Через вищі перелічені фактори кумулятивний снаряд і має досить непогану заброньову вражаючу дію. Так само, як і фугасні снаряди, кумулятивні, на відміну від каліберних та підкаліберних бронебійних, практично не рикошетять від броні. Недоліки у кумулятивного снаряда схожі на ті недоліки, які має бронебійний фугасний снаряд. А саме не найкраща траєкторія та швидкість польоту, а також вразливість для перешкод на своєму шляху. Окрім цього, кумулятивні боєприпаси в цілому дуже вразливі для дії динамічного захисту, оскільки через його вплив кумулятивний струмінь значно слабшає. Наступний боєприпас – це танкові керовані ракети. Фактично, це той самий кумулятивний снаряд, але ним можна керувати. Вони, як правило, мають високе бронепробиття, а також можуть мати, окрім звичайної, ще й тандемну бойову частину. Тандемна бойова частина забезпечує долання динамічної броні за рахунок ініціюючої бойової частини, яка розташовується попереду основної. У цьому відео я не казав за димові та інші снаряди, оскільки вирішив зробити аспект саме на вражаючі боєприпаси. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось та було для вас корисним. Дякую вам за перегляд, дякую вам за увагу, бережіть себе та Україну.